Ще не подивилися з мамою картоплю. Хотіли вкопати, та й забулися. Побігли рвати вишні. Нарвали вишень. Зараз подивимося. Слов'янка. Тоді не було дощів, я дивилася там, ну, не було на що взагалі дивитися. Може, трохи підросла. Зараз вкопаємо.
Давай, я буду копати.
Дивимося по корчам, що не дуже. То така, як гарна картопля, такі гарні корчі великі. Ой, земля репає, а це, це щось радка.
Тікай.
Ну, то як же ж тікає, там може хтось вискочить.
Тікай.
Хто спасать нас буде? <laughs> Ти не подумала? Наш захисник на війні. Ой. О!
О, непогано.
І, а вона підросла.
Диви.
Та вона підросла, та вона, та вона шикарна вже на цю пору.
Та ще ж буде рости. Да. Дивись, яка гарна. Диви є.
О, слава Богу.
Да.
Ай. Ну, так як я дивилася, була отака.
Ага.
Хто дивився моє відео, це таке, <laughs> отаке було нещастя. Я думала, що <laughs> не буде. А вона ще ось така, ще й цвіте місцями.
Да, дивися.
Ну, куди ти її? Я ж людям показую, хай побачить. Я сама ще не порахувала, що тут в корчику.
Я думаю, що ти ще туди порідішся. Може, там ще щось є.
Куди? Куди? Куди?
Нема?
Нема там вже нікого і нічого. Радка перевірила разом зі мною так. Чотири. Ну, такий ось вже посадкова така. Ну, нічого, а ще, а ще ж місяць рости.
Да.
Ну, дай божечко.
Вона ще виросте гарно.
Слава Богу, подивимося ще пізні.
І це Слов'янка.
Це Слов'янка, так. Подивимося ще Рокко пізній сорт. Я її не дивилась, я її не, не копала. А репанки тут теї, тої такої нема.
Ні, нема, нема.
Нема, жодної нема.
Бач, да, немає. Все Слов'янка.
Угу.
То непогано.
Непогано, так.
Да. Що відро і брати?
Да. Ще ось, ось покажу, ще цвіте. Це ще вона цвіте. То слава Богу, підросла.
Да.
Глянемо ще ту. Щось воно таке, ось над нами вже така хмариська надвисла, нависла, <laughs> але встигли вишень нарвати. Ой. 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 Ось тут ця пізній сорт. Вона, вона теж ще цвіте. Ну, мені вона подобається і врожайна, і така, ну, вона тверда. Вона не, роз, не розвариться, не розкипається. Одне в неї погано. І, видно, не підходить мій ґрунт, моє місце тут багато гнилої. Багато гнилої, але я її тримаю, тому що вона така врожайністю не вступає. О! Ой, ось тут так начебто. Тут я й копну.
Так я й подивлюся. Так. Зараз ми подивимося. А ну, мама, йди до нас. Правильно, Радка, охороняй. Щось я ріжу.
О, тоже красота.
Охо-хо. Ти ж далеко її не закидай.
Ні, я ж хочу поряд, я ж її хочу зібрати до купочки.
Я ж хочу показати. Диви, диви, диви. А це ще, це ще цвіте.
Да, я може там ще, там ще завтра щось перейнеш, може там ще й.
Врятували ці дощі, що пішли.
Воно, побачиш, ще є.
Рийну, рийну, рийну. Бачу. Бачу, бачу. Ой. Не, нема.
Немає.
Немає, тут немає. Тут немає нічого.
Яка гарнівня.
Ага.
Диви.
Ну, не така рясна, як завжди вона, вона така.
Нічого вона гарно росте.
Але, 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 але.
Що наша росте.
Ось, ось тут шість картоплин, які, ну, оце, дві, оце треба було таке, га?
Врізатись.
А-а-а.
Нічого.
А, скільки харчова, посадкова. Ще виросте, буде гарна посадкова.
Да.
А свинячої такої дрібної ти замітила нема?
І нема. Нема. І не треба.
Як не треба курам, гусям що варить?
А, то родить велика буде, що давати.
А, оце, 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 оце жінка, а що, живе, живе в центрі, хоч і хата, але
У мене нема такого роду.
нема такого городу, ні курки, ні гуски, та й не треба їй дрібної, їй треба <laughs> посадкову.
Нема. Да.
От ще б хотіла б глянути ото в самому рів'єру, да, яка ж вона була малесенька, нещасна, я дивилася, плакать хотілося.
Кінці. А ну, давай глянемо.
Да, ходім глянемо. Давай, ще там подивимося, чи там є що. Ну, та й так.
Давай.
Ну, хтось, може, скаже, що там не, не, не такий там супер врожай.
Ой, Боже, десь моя черінь.
Хто? Це ж щирі мама нарвала в неї. Бачите, яка гарна господиня. В неї немає бур'яну. А це щирі огірочки <laughs> вона нарвала. Закриває огірки вдома в себе. Нарвала щирію. У баночки покладе. Щось я казала, ти мене збила, я забулася. О, божечко, щось таке, начебто зараз воно й дощ піде. А, що, що хтось може подивиться, скаже. Ой, а це, мам, я тобі хотіла показати. Це я.
То.
Притримай заступа, щоб, щоб не впав на перець, бо поб'ю перець.
Да.
Ось.
Красота яка.
Це все взагалі.
Ага.
Бо я сьогодні ми з мамою ходили тут, хто не дивився.
А ось у тебе під ногами. Ось диви який.
Ей, божечко, а я ж, я ж хіба ж його роз, роздивлюся, яка краса.
Диви який. Диви, дивися. Да. Всі диви. Три штуки висять на такому манюньому.
Да, да, да. Це, дорогі друзі, ой, я, я напевно не розповідала. Я сьогодні, ми з мамою тут уже ходили, показували. Це, це зібрате насіння, це мені збирали із теплиці. Віталій Володимирович, щиро дякую. Із гібридів. Це з гібридів зібране насіння. Мені скільки раз говорили, що от не можна, не потрібно це все робити. Можна купити, а гляньте, який гарний перець, шикарний перець. Я відволіклася. Йдемо далі картоплю дивитися. Стиглі помідорчики в нас. Так, це в нас сьогодні одинадцяте липня. І це ми на сьогодні дивимося, яка картопля. <clears throat> Так.
Де та біленька? Тут?
Да, мам, оце вона. Подиви, вона й не, да, вона, вона була так довго.
Да?
Хтось, може, скаже, що це такий там, такий собі врожай, але в нас дощів не було два місяці. Ми як обсадилися, в нас така була тут посуха, да, нічого, таке воно росло нещасне, що ми взагалі вже й були попрощалися з цим врожаєм, але пішли дощі, то, то так, стало веселіше, картопелька піднялася, стала рости. Тому в нас такі емоції, <laughs> що без картоплі не будемо. Да, давай з краю тут.
Ось диви, да.
Угу. Це тут то було така дуже-дуже низенька, маленька, так вона трохи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
О, диви яка.
Бачите, яка грудка? <laughs> Це у нас таке тут було. <laughs> Що ти, мамо? А ну, почекай, не кидаю відро десь так на купку її.
Ні? Ну я ж тут хочу на кубку.
Ми ж хочемо, да, подивитися, ми подивимося.
Я ж так і хочу.
Це Рів'єра.
Так.
Це Рів'єра. Гарна картопля. Гарна, дуже гарна. Я ж кажу, це так, як у нас тут було таке ж. То, хто дивився, я показувала, то бачили, що в нас тоді диви, отаке хо було, таке було.
Ага.
А це пішли дощі. Дві неділі, як дощі йдуть, то й картопля виросла. Ну, а ця рясніша.
Да.
Ця ряснішенька. Ну, краса.
Порівняно з тим, що думала, її не буде, то це ще й,
О, все.
це ще й дуже гарно. А ну, покажи нам ще раз, що тут. Ну, три корчі, то так і, так і.
Да. Це ще воно росте.
Да, ще місяць рости.
Да.
Обробляла картоплю в червні місяці. Вона так стала, була щось підозріло жовтіти. Обробила два рази квадрісом. Ось така вона зелена стоїть.
Свійка зелена.
Да, да, да.
А та що та якась темніша.
То темніша, так, то, можливо, там ця ота репанка, ми не знаємо назви, дорогі друзі, ми не знаємо назви її. Я вже потім будемо копати, не хочу вже тут ходити, тому що треба тікати. Мамі ще додому йти, а в нас, гляньте, яка, що, що тут. Мам, я візьму відро, я візьму відро.
Завтра бери.
Фух, взяла заступа обережно, бо тут ще в мене ця картопля лягла на, на стежку. О, чекай. О! О! О, а в нас що вже є? Ось так. Ще одного вирву. Мені одного і мамі одного. Ой. Київські рані. Мамо, буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. На все добре.